Зараз уважно, як твоє минуле життя впливає на твоє життя зараз. Твоя душа обирає родину, тіло, обставини не випадково. Те, що здається випадковим, наприклад, брак любові в сім'ї, підтримки, взагалі немає батьків, зазвичай відкриває двері до найголовнішого твого розвитку в житті. Твої реакції – це продовження старих патернів. Якщо ти часто жертвуєш собою або навпаки, боїшся втратити контроль, це може бути енергія минулого життя, де ти або постійно віддавала себе іншим, або втратила стабільність. Кармічні зв'язки з людьми. Є душі, які приходять у різних ролях. Колись це був партнер, у цьому житті батько. Мета тут завершити урок в любові, в прийнятті і прощенні. І ти або страждаєш, або обираєш діяти. Я вже розповіла, як зробити так, щоб ця тема більше тебе ніколи не турбувала у цьому відео, де розібрала кожну кармічну задачу за роком народження. Тому не втрачай свою можливість, пиши мені карма і отримай це відео вже зараз.